Вітаю, друзі! Розгляньте уважно малюнок, поміркуйте, хто заховався на ньому. Увага! Підказка! Попід ліжко у куточок покотився м'який клубочок. Та з'явились очки, ротик. Не клубочок це, а? Вірно, котик. Послухайте уважно вірш Марії Підгірянки "Котик". Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він миленький і чистенький, гарний мурчик, мій маленький. Що зробив котик? Скочив котик, сів на плотик. Що миє котик? Миє ротик і животик. А який котик? Він миленький і чистенький. А ще який? Гарний мурчик, мій маленький. А зараз спробуйте самостійно повторити вірш. Молодці! Чекаю на ваші аудіовіршики. До нових зустрічей!